Сестра Людмила Кучеренко – мати героїня. Почесне звання матері героїні було надано Людмилі Кучеренко з церкви села Десантне. Почесне свідоцтво було підписано президентом двадцять дев'ятого травня. Свідоцтво та відзнака були урочисто вручені в Ізмаїльській міській раді. Сестра Людмила розповіла, в процесі підготовки документів держслужбовці цікавилися не тільки кількістю дітей, їх має бути п'ять, а також п'ятій дитині має бути не менше восьми років. Але вони ретельно придивлялися й до життя родини. Звертали увагу, чи діти мають нагороди, дипломи, похвальні листи. На все, що свідчить про те, що ти займаєшся дітьми. Що вони в тебе не просто ростуть, а що ви, як батьки, докладаєте зусилля для їх виховання. Ми надали усе потрібне. Взагалі було приємно, що є люди, для котрих клопітливий материнський труд є цінністю. Бо ж це дійсно частина життя, коли постійно потрібно бути з дітками особисто. Від твого бачення залежить активності дітей, в яких конкурсах брати участь, які музеї відвідувати, де й чому навчатися, що читати. І вони дивляться на твоє ставлення до життєвих обставин, до людей, до церкви. Наприклад, крім усього, наші дітки займаються в музичній школі, грають на гітарі, скрипці та баяні. В селі музичної школи нема, тож ми возимо їх у Вилкове. Але музичне виховання дуже гарно впливає на дітей, тож ми знаходимо сили підтримувати це їхнє бажання. Усе з надлишком повертається, коли вони грають на зустрічах та в церкві, грають, співають, беруть участь в служінні. Разом з чоловіком Андрієм Петровичем Людмила Анатоліївна має шестеро дітей. Чотири хлопця та дві дівчинки. Старшому Давиду вісімнадцять років, а молодшій Євангелині – чотири. Людмила та Андрій Кучеренко активно служать Господу. Вони посвячено трудяться в церковному дитячому денному центрі. Але це вже інша історія.